Друзі, всіх вітаю на каналі. Президент Володимир Зеленський завів у Раду фракцію «Слуга народу», яка фактично складається з хабарників-корупціонерів, яких постійно ловлять на хабарях. Вчора працівники НАБУ хлопнули на гарячому депутата «Слуги народу» при отриманні 85 тисяч доларів хабаря за поміч у дерибані землі Національної академії аграрних наук. Цей заарештований депутат – це команда Зеленського, Єрмака, якого вони завели до влади. А буквально декілька тижнів тому НАБУ заарештували депутатку «Слуги народу» Людмилу Марченко при отриманні хабаря 5 тисяч доларів. Зараз кого не затримують на хабарі, подивишся, це депутат фракції партії «Слуга народу». Але у цьому відео я хочу показати, як Офіс президента України Володимира Зеленського, Андрій Єрмак використовують медіа для того, щоб пропіарити та створити позитивний імідж для мегакорупціонерів, які відмивають дуже великі гроші з державного бюджету і їх не має права чіпати жоден правоохоронний орган України. 13 червня журналіст «Української правди» Михайло Ткач оголосив збір 30 мільйонів гривень на ЗСУ. І серед тих, хто донатить, розіграш Мерседесу Майбах ціною 9 мільйонів гривень. Ті, хто читають мій телеграм-канал, знають, що я багато писав про те, що Михайло Ткач та «Українська правда» зараз працюють на Офіс президента, а зокрема на Андрія Єрмака, та допомагають йому проводити інформаційні кампанії. У своєму пості про розіграш Майбаху Ткач не написав, а хто ж цей саме меценат, бізнесмен, який віддає свій Майбах. Але записав відео, де зазначив, що це абсолютно легальний бізнесмен, якого замучила совість, тому що він зараз просто не може і їздити на своєму Майбаху, він не може поставити його в гараж, а хоче віддати на донати для ЗСУ, передати для розіграшу, щоб зібрати грошей для армії. Давайте подивимось.
Нові дорогі автівки з українськими номерними знаками. Як часто в цей момент ви думали, ці б гроші та й на ЗСУ? Як багато є легальних бізнесменів, які мають дорогі та нові автівки і які не користуються ними під час повномасштабного вторгнення з морально-етичних причин. У нас саме такий випадок. Цей Мерседес Майбах 2022 року надав нам для розіграшу для ЗСУ один з бізнесменів.
На протязі півтора місяці Михайло Ткач опублікував з десяток постів на цю тему розігрування Майбаху, а також про це публікувала постійно статті сайт «Українська правда» та її головний редактор, вони це разом все рекламували. І весь цей час ніхто не знав ім'я бізнесмена, хто же все ж таки надав цей Майбах. Чому це було секретом з самого початку, невідомо, але ім'я вони не називали. І ось 2 дні тому при врученні Майбаху переможцю Ткач опублікує фото бізнесмена, який надав Майбах, це Максим Шкіль. Пише, що це такий моральний бізнесмен, він дякуємо за вчинок. В коментарях просто екстаз, всі пишуть, що Шкіль це класний, він патріот, він унікальний, всі радіють, всі в захваті.
Але секундочку, хто же такий Максим Шкіль? Велике будівництво під час Великої війни. Хто заробляє найбільше понад 4 мільярди гривень у 2022 році на будівництво відновлення мостів, отримала ТОВ «Автострада» у Вінниці. Компанія належить бізнесмену Максиму Шкілю. Раніше підприємець був помічником народного депутата партії регіонів Миколи Дем'янка. Цікавий штрих. На межі нульових Дем'янко працював завгоспом Донецької обласної адміністрації, коли її очолював Віктор Янукович. Після перемоги Зеленського на президентських виборах влітку 19-го «Автострада» разом з 8 організаціями заснувала Національну асоціацію дорожників України. В асоціації Шкіль отримав посаду віце-президента. Ось сторінка Асоціації дорожників з цим самим Максимом Шкілем. Максим Шкіль – це не просто якийсь там бізнесмен, це мега-олігарх, який розкрутився при владі Зеленського на будівництві доріг. Ви знаєте, це велике будівництво, яке називають велике крадівництво. Видання «Наші гроші» ще в 2021 році писало, що Татаров і Єрмак зробили Максима Шкіля головним дорожником країни. Згідно публічних даних, за останні 3 роки фірма Шкіля «Автострада» отримала з державного бюджету на тендерах 60 мільярдів гривень на дороги. Більш того, у 2021 році само видання «Українська правда», коли вони були опозиційні до Офісу президента, були такі часи, вони публікували велику статтю «Хто розкрадає гроші на великому будівництві». І вони написали статтю про цього самого Максима Шкіля. Заголовок «Хто хоче стати мільярдером? 10 фаворитів великого будівництва від улюбленців Зеленського до оточення Труханова». Цитую статтю «Української правди». Фірма належить бізнесмену Максиму Шкілю, який на початку кар'єри був помічником депутата партії регіонів. Зараз підприємець, за словами співрозмовників на ринку, користується підтримкою голови Офісу президента Андрія Єрмака. Ви розумієте абсурд ситуації? У 2021 році «Українська правда» публікує статтю розгромну, викривальну, що Максим Шкіль – це людина Андрія Єрмака, що вони викачують гроші, заробляють мільярди, це використовується для відмивання грошей. Тобто повністю розповідає, хто такий Максим Шкіль. А потім, коли Єрмак перекуповує видання «Українська правда», вони починають проводити інформаційні кампанії, що Максим Шкіль, виявляється, це найкраща людина в країні, найчесніша, найпорядніша, він такий прозорий, легальний. Ви розумієте масштаб політичної проституції? І що, Михайло Ткач не знав цього? Звісно, що знав. Він навмисно, використовуючи вашу довіру, використовуючи ваші емоції та бажання допомогти ЗСУ, використав вас іміджевій кампанії для розкрутки цього корупціонера Офісу президента Максима Шкіля. Сам Михайло Шкіль раніше був керівником регіонального відділу молодіжного крила партії регіонів «Молоді регіони», а «Молоді регіони» очолював Віталій Хомутиннік. Так ось, Віталій Хомутиннік – це родич Сергія Притули.
А Сергій Притула також зараз працює на Андрія Єрмака. І коли Михайло Ткач опублікував збір донатів на Майбах Шкіля, то Сергій Притула запостив у себе в Телеграмі і рекламував, розповідаючи про суперавторитет Михайла Ткача, якому можна довіряти і надавати гроші. Оскільки Шкіль був лідером, регіональним лідером молодих регіонів, який очолював загалом Віталій Хомутиннік, а Віталій Хомутиннік родич Сергія Притули, то нічого немає дивного, що Сергій Притула опублікував цю інформаційну кампанію в пользу цього Шкіля. До того ж, обслуговуючи Єрмака, Сергій Притула допомагає Єрмаку проводити відчистку, да, таку інформаційну відчистку, репутаційну для тих, кого він вважає за потрібним з свого оточення, щоб казали, ось дивіться, які класні люди оточують Єрмака. Ну, так це працює. Під постом Ткача написав коментар редактор видання «Ліганет» Петро Шуклінов, що він тепер вважає Максима Шкіля справжнім громадянином. До того він не був, а от надав Майбах і став громадянином. Я публікував пост у себе на Фейсбуці та тегнув Петро Шуклінова. Через деякий час Шуклінов просто забанив мій аккаунт. У 2021 році я прочитав повідомлення сайту «Ліганет», де працює редактором Петро Шуклінов, що вони звертаються до своїх читачів і просять підписатися за 1200 гривень на рік на їх розсилку, і вони дадуть доступ до свого редакційного чату, щоб люди, читачі, могли приймати участь в обговоренні редакційних матеріалів, надавати свої ідеї, спілкуватися з журналістами. Я 2 роки був членом цього клубу, сплачував по 1200 гривень, і коли я запропонував тему Петру Шуклінову, представнику «Ліганет», редактору, що вони звернули увагу на цього Максима Шкіля, від якого вони зараз у захваті, вони просто забанили. Ну ось дивіться, чи треба підписуватися на платну підписку цього видання «Ліганет». Я повністю зрозумів, що це за люди. Звісно, що ніяких стосунків я більше до них мати не хочу. Взагалі це паскудство, оскільки тема болюча, люди хочуть допомогти ЗСУ, але і Михайло Ткач, і видання «Українська правда» прекрасно розуміли, що головною метою цього всього було саме піар Максима Шкіля, а не збір донатів для ЗСУ. Це було благородне прикриття для цієї операції. Чому вони зразу не сказали, що Майбах надає Шкіль? Тому що були статті і гроші б ніхто не зібрав. І кампанія, звісно, провалилась. Але вони мовчали і до моменту вручення автомобілю, коли вже гроші 30 мільйонів зібрали, вони не повідомляли. Для того, щоб гроші зібрали, а потім сказали, ось дивіться, Максим Шкіль, і всі такі зраділи, вау, який патріот. Тобто, фактично, все це було для того, щоб пропіарити його імідж. Сам же Максим Шкіль не відмовився від цього фото, він сказав, та, я віддав, але не публікуйте. Ні, він пішов вручати цей автомобіль, але не повідомляв з самого початку, що саме він цей автомобіль надає. Тому ця інформаційна кампанія була використана на довірі громадян, на бажання допомогти ЗСУ, але головною метою було відчистка репутації чоловіка, бізнесмена, який разом з Андрієм Єрмаком мільярди, мільярди, десятки, сотні мільярдів гривень відмивають на великому цьому крадівництві. Взагалі тема розкрутки, політичної розкрутки людини на продажі дорогого автомобіля не нова. У 2014 році В'ячеслав Константиновський, який хотів стати депутатом партії Авакова «Народний фронт», він запостив, що він продав Rolls-Royce і пішов на фронт. І ці пости, ці плакати були розвішені по всьому Києву. Ви знаєте, що я робив фільм В'ячеслав Константиновський, це колишній кілер Сонцевської ОПГ під керівництвом Семена Могилевича. Ройтман давав інтерв'ю про це. І колишній кілер захотів стати депутатом, Аваков – це його друг. І вони разом з Аваковим вирішили промутити таку схему. Вони публікували, що дивіться, він продав Rolls-Royce і пішов на фронт. І всі люди, бабусі, там, люди, виборці сказали, боже мой, нарешті влада стала ближче до народу, вони ж продають Rolls-Royce і йдуть на фронт, значить, ну, треба ж голосувати. І вони проголосували за колишнього кіллера, і він став народним депутатом України. І через 10 років ця схема повністю повторюється, але зараз використовується Майбах. Людина, яка дотична до корупційних схем щодо розкрадання державного бюджету на великому будівництві Андрія Єрмака, зараз пропіарилась зараз через Михайла Ткача «Українська правда», що він надав свій Майбах, і ось вони зібрали, і всі радіють, всі щасливі. Але люди не можуть зрозуміти одне, що якщо б весь цей час Зеленський і Єрмак, коли прийшли до влади, не прокачували ці сотні мільярдів на дороги і не відмивали гроші, а вкладали би ці гроші в ЗСУ, то зараз, у 2022-2023 роках, не були би окуповані ці території України Російською Федерацією, а ЗСУ була би повністю забезпечена з державного бюджету і не потрібно було б взагалі збирати ніякі донати. Але фактично з людей спочатку вкрали гроші на це будівництво, а потім зараз на донатах збирають, щоб забезпечити армію, але використовують це для піару тих осіб, які обікрали людей на цьому будівництві. Розумієте цинізм цієї ситуації? Розповсюджуйте відео, можливо, якась кількість людей побачить і задумується, що взагалі творять ці люди, і почне задавати питання. Можливо, якимось чином ми донесемо правду до якоїсь кількості людей, і це вже буде добре. Оскільки державна пропаганда, безумовно, ці телемарафони, Михайло Ткачі з українськими правдами, вони мають більше вихід на аудиторію, тому вони можуть більше задурити людей. Я не можу зі своїм каналом розповісти рівнозначній кількості людей цю інформацію. В будь-якому випадку ми не можемо донести до загаль. Тому розповсюджуйте репостами, скидуйте в телеграм-канали, на Фейсбук. Саме ви можете допомогти вказати, хто є хто в цій країні. Дякую за увагу.